Назік, Назік, здорово, красава.
А, Назик, короче. Привет.
Ми всі з тобою, всі тебе ждем, короче.
Як дела?
Да, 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 фу, сьогодні.
<laughs> Зіга. Ой.
Що, сьогодні по тебе, для тебе по сальтушки прыгаем.
Да, Корху, щоб ти привіт передав, скажу.
О, да, скажем, щоб ти привіт передав.
Ну, тобі протерто.
Та не трогай, дебіл.
Дві кажуть.
А, тут ще.
Може, в Київ сьогодні поїхав?
Та ні, ні, не нема. Заходимо в метро.
Я, я
The dire situation in our land here, a guest here, of course you'd be nice here. How do you feel about God and religion? Are you good people, bad people? Guess it doesn't matter. Your place, my place, make her bring that thing to space. You got some, you want some, you want it, let me give you some. We know your music, but of course we never buy it. It's too fake, man, right, man, we don't give a fucking damn. And the world spins by with everybody moaning, pissing, bitching, and everyone is shitting on their friends, on their love, on their bones, on their honor, on their greed.
Ну що, U C T, вже возвращаемся назад.
Ну чого ти не приїхав?
Да, печалька.
Вибач, я, я, я так упав.
Да.
Тупо в центрі Києва, фу, це такий позор.
Да, Ростик, ти говно.
Ростик, ти вообще говно-говно.
Ми на тебе так розчитували.
Да, да. А ще хто говно? Та всі говно одні ми
Да, і Корху красава, просто що рейс отменили.
Не отменили, мені другий дали. В общем, похуй.
Ну, пофіг. Це, ну, короче, зараз їдемо додому, дофіга фігні не знімали.
Да, ми так устали. Ми так, блін, чотири Бентлі бачили. Е. Устали йти, короче, ми від самої фан-зони зігзагили до цього, до вокзала.
До вокзала.
А воно собачка, можна я покажу? Класно. Ну, конечно, це вокзал, короче, автовокзал, ось, ось там кусочок видно вокзала.
Автовокзал.
Воно.